Тут я зараз знаходжуся на фермі, які леванда. Ну вони тут так, ми прийшли сюди з внуками, то вони так героїчно зняли з нас до 55 доларів. О, це двох нас і двоє внуків. То, що ми зайшли, подивилися, як ця леванда, значить, цвіте. Ну тут в цій леванді, що цікаво, тут є, звичайно, особистості, але в основному це особистості такої китайської. Вони дуже люблять, всі одні приїхали разом тут. У Ніагарі Фолс ми маємо пам'ятник загинувшим солдатам Першу світову війну, також Другу світову війну, в Корейську війну. І тут ми маємо, тут, так сказати, стойбище мусульманських дівок, які сидять під цим пам'ятником і відпочивають. О, ну це таке. І тут бачите, що у нас є. І так, ми маємо цих гарних, так сказати, 50 днів. І не тільки 50 днів, і на поставку озброєнь Україні. І вчора Трампушка це все розказав. Ну, гарно його розвів Рюте. Рюте це, звичайно, красава. Каже, ну це вже ж пора закінчувати, а то що це говорить? Ми ж, говорю, Україна, і ми делегації поважні прислали і все туди в Стамбул. То якщо ви хочете, треба, щоб рішати з Путіном, щоб він прислав теж когось адекватного. А то і ми приїхали, і Україна прислала, ми попросили їх поважну делегацію, все. А тут, каже, вони якогось історика, каже, коснутого привели. Ми йому, а він давай мені давай розказувати нам про якусь історію якоїсь Росії з 1250 року. Ну, каже, ми це, каже, мусили це, каже, слухати, каже. Тож треба сказати Путіну, щоб він посилав адекватних людей, які можуть щось вирішувати, а не якихось таких фафлабанів, які можуть тільки розкази розказувати про історію. Рюте так хорошо розвів. Ще другий раз, бо я слухав це їхню зустріч в овальному кабінеті в Білому домі, там, де прогнули цього Зеленського. <laughs> Каже, що от, значить, і Росія, Путін же ж нормальний, бо я не знаю, що з ним случилося. А Рюте каже, да-да, каже, да-да. Каже, це треба кінчати цьому всьому. Ну, стріляє, каже, стріляє, говорить, по госпіталях, по дітях, каже, по квартирах людських, по автомобілях, каже. Ну, на що це похоже? Це ж, каже, порушення всіх цих договорів і всіх цих, каже, Підписів, які Росія має в міжнародних інституціях, значить, а Трамп колись головою тільки махає. Так він гарно цього Трампа розводив на чисту воду, виводив цей Рютте. От що то професіональний людина, досвідчена, прем'єр-міністром був Нідерландів, все. Має багатолітній опит розмов з дерев'яними рогами. <laughs> Розумієте, молодець, ну прямо красава, аж би полюбив я його, да. 50 днів. Ну, ми маємо зрозуміти всі разом, бо питання, значить, існує в тому, що світ не може tolerate і бути таким, значить, довго закривати очі. Тут же ж вони women, children, they kill women, вони вбивають жінок і дітей. Є і це, ну, ніхто не може спокійно їсти. Як подивиться ці новини з України і побиті, значить, хати, побиті квартири, поспаляні автомобілі, вбиті люди, все. Тут з ним говорять, тут бац, прилетіло і госпіталь дитячий розбило. Бах, двоє, троє, п'ять, 20 людей вбито на дитячій площадці, ви розумієте? І в Черновцах, і в Одесі, і все. О, ви розумієте, і кричать гвалт, всі кричать гвалт, не тільки черновіцькі, одеські євреї. Нам теж треба кричати гвалт українцям і всім православним, і католикам, і яким, і іудеям, і мусульманам, які в Україні живуть, теж треба кричати гвалт, тому що це ні в які ворота не лізе. Це воювали з фашизмом, воювали з різними цими терористами, а це прямо чистої води тероризм. От. І 50 днів. 50 днів це для чого? Бо це ж треба розуміти для чого. Перше діло, ви знаєте, що є гроші. Гроші є. Гроші є, кланові гроші круга оцього узкого, значить, який зв'язаний з кремльовською мафією. І з якої ми хотіли б це чи не хотіли, але всі признаки показують, що Трампушка теж харчувався з гаманця яких цих людей. Ну, і ми бачимо, і це Вайсмана книжка була, як приїжджав, значить, на яхті Абрамович і зустрічав Кушнір, зять Трампушки його, і там жінка в нього родила дитину в Нью-Йорку, да? І це не дуже важко, а хто такий, знаєш, Абрамович, ми прекрасно, це гаманець Путіна, да? На Заході. Ми бачимо ці структури, які так сильно вплетені. І тут і Орбан, і Нетаньягу, значить, гроші то багатьох єврейських бізнесменів у Рашки наверняка заховані і закопані, все, і вони мають. Ну, саме головне, це сигнал посланий, що все, 50 днів, це значить все, це стрілки поставлені, що або ти прекращаєш цю безобразія, цю війну і стрільбу по цих людях, значить, невинних, і по їхніх хатах, квартирах, машинах, дітях і так далі.
Або тебе чекає якісь, значить, речі, що тебе ж у бункері не заховаєшся. Йому показали на прикладі Ірана, як бункерів добре достають, він це зрозумів. Йому розказали, що це буде то саме з тобою. Він, надіюсь, теж ще не зрозумів. Він ще не зрозумів, для цього цих 50 днів, щоб Путін це зрозумів, йому щоб стало ясно. О. І не то, що головне, що це для свого круга, що забирайте гроші. Або буде вам, або буде, або там щось буде з рашкою. Будемо розбирати її на частини. Так чи інакше. Так чи інакше, розумієте? Чи це буде руками України, чи це буде руками якихось миротворців, чи це буде якимись руками людей, які там у рашки сидять. Но якщо безобразія не перекоротяться, вже це терпіти ніхто не буде. І ще дуже сигнал цей сильний до круга Путіна. Щоб вони зрозуміли, що якщо ви хочете зберегти свої дорогі шкури, то пора вожака міняти. Бо вожак пішов, перейшов в безпреділ. Вийшов за лінію розуміння і зробився неадекватним. Вожака пора міняти. Оце з цими 50 цими днями це посил до людей Путіна, щоб вони зрозуміли. О, це все, про що треба знати. Розумієте, про це все. Я був колись, значить, на Кубі. Ну, це ще було зразу, по-моєму, 17-й рік, коли я останній раз там був. І я там на московіта одного напоровся, москвича самого. О. І, значить, і дружина у нього теж, вона працювала, якийсь в неї чин там був конкретний. У Москві, у їхній там ментовці вона працювала. А він там теж був якийсь генерал чи що, чи під генералом. Ну він розкаже, друзі, у нього всі генерали, у нього там форма, я так зрозумів, що він причасний був. І там дідушка його Берлін брав, розказував мені розкази. Ну, і я так з ним поспілкувався, щось він так, а потім стало мені огидно, то я його, по-моєму, відшив від себе. Ну, справа в тому, що там така шизофренія в голові. Я їм пробував об'яснити, він така армія у нас, от така армія, сама лучша, і там такі вже, і все. Я кажу, слухай мене, то совєтська армія, нікчемна армія. Розумієш, там, о, такі генерали, як ти, точно, кажу, це ти генерал, він мовчить.
О, і я що не бачу вас, чи що ви розумієте, що ви язики знаєте, десь ви вчилися, чи що. Що ви вмієте? Ви, о, там, яке там гнали на м'ясо в Другу світову війну, закидували німецькі пулемети піхотою. О, бо ресурс був людський, типа нескончаємий, більше людей, чим куль було у німців. Отак ту війну і виграли. Типа відповідь на то, що там нам у них вчитися, ми ж війни виігрували. Я вам розказав, як ви. Кажу, зараз ви вряд ли би таким образом би і генералітету і би ленд-лізу ідуть пароходи з озброєнням, з матеріалами, надавали їм стільки, що їм ще хватило на холодну війну тримати, ще їм хватило. Стільки вони отримали тоді по ленд-лізу всякого воєнного обладнання, станків, верстаків і всього підряд. От. І тут я не про це. <laughs> Перевагу таку мати у 22-му році у всьому. В танках, в людях, в літаках, в розвідці, в радарах, в ПВО. І все це, значить, просрати, все це скинути. І все, значить, це вийти, вивести це все на ноль. І я, о, теж якийсь є. І я просто цього не розумів, ще після цього розказувати, що вони там мудрі. Всі бачать, всі побачили ціну їхнього, значить, броварства, всі побачили ціну їхнього зброї, скільки воно варто, і всі побачили їхню систему, їхню можливість керувати і воювати. Це <laughs> абсолютний оксиморон Росії такий, що як правонаслідниці СССР, що це вона, я вряд ли від цього відправиться коли-небудь. Це неможливо, щоб вона відправилася, бо це такий damage завданий, що це пояснити неможливо. Але справа навіть не в тому. Справа в тому, що, значить, Путін просрав все, що йому, все насліддя СССР, що йому попало, все Путін просрав. Ви не забудьте. Ракетна програма, значить, о, космічна програма, станції, це все ще під інтернаціональної космічної станції. О, були позиції у світі, де СССР була лідірувала, навіть як не лідірувала, то була на равних. О, це все взято і пущено коту під хвост, і все зведено, всю цю, навіть цю велич СССР, значить, вона при Рашка і керівництво Гібіски, значить, звело це все, обнулило.
От тепер ми точно бачимо, хто на самому ділі тормозив розвиток СССР і так далі. Це вся ця партійно-совєтська гібішна сволоч. І коли вона дорвалася до власті вже без всякого там навіть тормоза, такі як центральний ЦК КПСС, там райкоми партії, які їх контролювали, то вони повністю цю країну довели до фінального кінця. О, все. Фініта ля комедія. Проект Рашка закривається.